Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні про українське коріння найвідомішого джазового стандарту. Під цю пісню засинало не одне покоління українців.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Це було виконання Квітки Цісик. Колискова «Ой ходить сон коло вікон» народна і коли саме з'явилася, невідомо. Перший запис тексту зробили у 19 столітті. Зокрема, він був опублікований в альманасі «Русалка Дністровая» у 1837 році на сторінці 35. Там пісня була позначена як леліяльна. Таке ніжне слово.
Та ми будем ночувати, дитинонько колисати.
Це було виконання Тіни Кароль. Пізніше відомий український композитор та диригент Олександр Кошиць зробив хорову обробку колискової на основі фортепіанної мініатюри Василя Барвінського.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Це було виконання Ніни Матвієнко з хоровою капелою «Дударик». Олександр Кошиць був диригентом та співорганізатором Української республіканської капели. Саме ця хорова капела за дорученням Симона Петлюри поїхала з гастролями Західною Європою і Америкою, аби популяризувати українську культуру. Капела так і не повернулася в Україну, адже під час їхнього турне в Україні сталося падіння УНР у 1921-му. Тож хор продовжив жити і працювати у США. До речі, саме завдяки хору Кошиця Америка почула Щедрика. Хор виконав твір Миколи Леонтовича вперше у Нью-Йорку в 1922-му.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря викликати.
А у 1929-му сталася ситуація, яка, власне, дала друге життя українській народній колисковій. На один із концертів української капели прийшов молодий та успішний бродвейський композитор Джордж Гершвін з родиною. Його батьки, емігранти з Одеси, часто відвідували виступи колективів та співаків з України. Саме в той час Гершвін працював над новим проектом – оперою за мотивами роману Хейворда «Порті і Бес». І саме в той час Гершвін шукав ідеї та натхнення. Почувши ніжну мелодію «Ой, ходить сон біля вікон», Гершвін поклав її в основу арії літньої пори. Композитор завершив роботу над оперою у 1934-му, і саме ця арія стала перлиною творчості композитора, а опера – найкращою баладною оперою в Америці. Впізнали? Це найвідоміший у світі джазовий стандарт «Summertime». Є понад 23 тисячі записів цієї пісні, однак саме запис Біллі Холідей 1936 року вперше вивів цю пісню у чарти.
Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy's rich and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry.
Арію переклали болгарською, каталонською, чеською, голландською, мовою есперанто, естонською мовою, фінською, французькою, німецькою, італійською, японською, литовською, мовою маорі. Також «Summertime» співають креольською, польською, португальською, сербською, іспанською, ідиш, мовою зулу та українською. Ми ж далі послухаємо, як дві легендарні пісні об'єдналися в одну. «Ой ходить сон» та «Summertime» разом виконав чоловічий вокальний колектив «Ла Віво» зі Львова. Хлопці творять неймовірну насолоду для вух своїми професійними вокалами. Тож закриваємо очі і слухаємо.
Ой, ходить сон коло вікон, а Дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати. І дитину колисати. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy rich and your mama's good looking. So hush, little baby, don't you cry.